Ой, блядь, дід нахуй. Так. Це це вообще хорор чи ні? Да, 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 да. Так, продовжить, продовжить. О, конець глави, смотрим рекламу. Нарешті друга частина. Дякую, Боже, я вам такий вдячний за стільки мало хвилин, стільки лайків, стільки переглядів. Вау.
Это аккаунт моей любимой. Она играет всего пару дней. Говорит, что рубила деревья и стала лучшим игроком. Думаю, она обманывает. Буду играть за поросенка. Начнем рубить дерево. Что за бесполезный хлам? Продолжу рубить. Ого! Небесное оружие высшего качества! Моя мощь достигла двух миллионов.
О, Боже!
Пройду испытание через страдания. Я достиг уровня «Большое Вознесение». Ну, босс, берегись!
Гіперсвінтус.
Как классно! Я стану лучшим игроком своего сервера.
Давай дивимо фраку, ти гіперсвінтус обісра.
Почти на месте.
О.
Не отставай.
Що? Я чую запах, запах качества. О.
Все время забываю эту крутилку. Посмотри под моим деревом.
Бля. Я ту крутілку навіть не задумалися загуглити, як це називається. Ну ладно, ладно. Віталік.
Ну что, нашел крутилку? Должна быть под деревом.
Та ти тупий, ми вже двері лізли на від сюди.
Здесь мы в безопасности. Старуха не знает об этом месте.
Що?
Что здесь вообще происходит? Ты знаешь, где моя сестра?
Мене більше інтересує, що не добавили.
Я не видел твою сестру, но старуха похищает детей уже много лет.
<laughs> О, боже. І немає колайдера стола, вау. І в цього нема.
Так что ничего удивительного, что твоя сестра тоже пропала.
І в цього, і в цього.
А были и другие?
А то тут невидимі стіни зробили.
В детстве у меня был друг. Однажды мы играли с ним неподалеку от этого места.
Дай самому придурку. Е.
И правда клевое место для домика на дереве.
А еще я знаю, где можно раздобыть доски и инструменты. Пойдем покажу.
Куда ти пішов, мразь ти режа? О боже, це ж чувак з постала у дєтстві. О, що з тобою сталося в дєтстві? <laughs> Що ти такий урод? Ладно.
Ого, кажется, здесь раньше не было столько воды. Как же нам теперь перебраться на ту сторону?
Ой, я не знаю.
Та ви серйозно? Що я маю робити? А, холодильник втрутити. Ді...
О, классно грохнулся.
<laughs> Він тебе чуть не вбив, дебіл. О. Ладно, якийсь урод сапає, тут вилазить бек з води, йому взагалі насрати, видно зразу, який він брутал жорсткий, но... Ну, я не такий брутальний, я вже сам напудив штани.
Ты чего? Это ж двор ведьмы. Давай уйдем, пока она нас не заметила.
Вау.
Да это все детские сказки. Она обычная старуха.
Но ребята говорят.
Да ты просто струсил. Хочешь построить шалаш или нет?
Хочу.
Давай, урод мел. О, боже. Притормози, урод.
Вон тот сарай, который нам нужен. Блин, эта старуха тоже тут. Просто пригнись, чтобы она нас не заметила, и давай за мной.
Угу. Нічого собі я пригнувся, ти взагалі аматор вонючий. Я цю ігру без скрімера пройду вообще. <laughs> Ой, я можу цю дирку за...
Иди, залазь, я посторожу.
А что сразу я? Давай по считалочке.
Ну давай. Раз, два, три. Блин.
А це считалочка, раз, два, три.
Ну ладно, я
<laughs> Ти дебіл не поняв, що ти якщо до трьох будеш рахувати з себе, то ти і собою закінчиш. Анімації на уровні. <laughs> Да, тут реклама, тут як тут. Ну я тепер знаю, за що тут така висока оцінка. А, який Binance? Ну бистріше давай. О, нарешті, вау, третій, третій банер, та що б вас.
И что?
Так, загрузка. І що?
Твоего друга так и не нашли?
А его никто и не искал. Люди в поселке сразу же про него забыли, как будто его и не было никогда, даже его родители.
Так вот почему мама и папа так странно себя вели.
Но как такое вообще возможно?
Еще когда я был маленький, по поселку ходили слухи, что эта старуха ведьма. Есть одна женщина, которая знает об этом больше. Говорят, что она сошла с ума с тех пор, как ее сестра пропала. Теперь она живет вдали от людей, в заброшенной котельной. Возьми этот ключ. Он открывает дверь в сливной трубе. Через нее ты сможешь попасть в котельную.
Дайте управління. Уроди. І опять я не можу ходити, коли я пользуюся ліфтом. Нам що так тяжко було зробити невидимі стіни, які пропадають з часом. А просто зробити невидиму стіну, яка би тут закінчувалась. Ну це позор. Там що ж світиться, піду заберу. Я просто сорока. А, воно більше не світиться, мені більше нічого не треба. А, о, опять світиться. Як тут незамітно дошки стоять. Блін. Як мені туди попасти тепер? Що це за вру... А це взагалі дошка, що? Покришка. І нахрена мені покришка? Покришка не світиться більше. Як її викинути? Що це таке? Викинь покришку. Ладно, возьми ключ. Там ще одна покришка. Що це таке? Якісь бутилки. Я зразу поняв, що цей чувак якийсь непутьовий. Так, я можу це тут поставити. Алло. Ах. Скільки мені прийдеться вирізати через ці ублюдські загадки? Добре, що в цьому сараю вообще? О, чорт. Так, цей закритий, не зроблений. Опана, ще одна покришка. П'ять бутилки. Що тут пише? тисяча вісімдесят сьомий. Ха-ха. Йой-йой. Історія довжиною тисячу років майже. Ну все, у мене інвентар забитий ними. І що мені з ними робити? Де мені їх класти, йоп вашу мать?
Тут. Що це за херня взагалі? Ага.
Работает. Но нужно больше покрышек.
Та завали свій хлібосос.
Еще пару штук, и заслонка поднимется.
Думаю, осталось последнее.
Та ти урод? Де я тобі найду ще ту покришку? Надіюся, на цій дамбі закінчиться <laughs> голова, я буду ще глянчити лайк. М. Ну тут дуже інтересна локація. Може, за цю локацію йому... Йому... Може, за цю локацію в цій грі поставили оцінку сім. І чотири. Ага, сім і чотири. чотири і сім. Я говорю, ну чотири і сім для такої параші це дуже, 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 дуже високо. То тут навіть туман не рухається, це просто текстура, блін. Навіть... <laughs> Оу. Вау, покришки нема. Може тут? Шукаю маму розробника. День. П'ятий. Ну де, де покришка? Не можеш ти сам завішитися сюди, тут, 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 тут. Що це таке, що я цю каністру можу взяти взагалі?
Нужно еще.
А. А якщо звідти полиється вода наоборот, а не зільється, там же злив є з тої сторони. Я наблюдаю, урод. Мразь, стоїть і дивиться за тим, як бідна дитина шукає покришки. А назад вернутися не можна. Боже, в цю ж парашу ніхто не грає, я не зможу знайти якийсь туторіал. Ха-ха. Ладно, ладно. Це ж гра на телефони. Так, ну я думаю, ви будете не проти, якщо я буду грати у стратегії ліпше, ніж це гамно. Я можу піднятися наверх, може там покришка.
Може, покришка у того урода, то я б запоров прохождення. О! Та я вашу мать! Серйозно. Стільки часу, я скільки я минут... Скільки я взагалі минут це знімаю? Я минут половину з цих минут я потратив суто на цю кончену покришку. <laughs> На, надіюся, це все. Що за звук по носу? Давай, ключ. І мені дав якийсь непонятний дядько. Ну все, конець глави, нарешті, <laughs> нарешті я можу закінчити це кончене прохождення. Ну як закінчити? Бля, іспортив звук. До кінця ще... Я не знаю, скільки ж до кінця, але ця глава була інтересна. Тепер не буду клянчити мільярд лайків. Всього лиш трильйон лайків, бо я в це гамно грати не можу просто. Ну, я просто страдаю, коли я граю в цю ігру, но... Добре, всім дід через пліт. Ой.